Осінь 1876 року. Мене перезвали на Лесю. Міша колись нарисував на стіні чорта, та ще на дверях написав козячі ріжки і якесь лице. Ми все сидимо дома, а то було попросимо сала та й підшкваримо собі. Ми приїдемо до вас. Уже повісили гімнастику. Мама обіцяла купити мікроскоп. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталась тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталась тільки надія одна.
До Драгоманової, 11 березня 1883 року, Київ. Милая бабушка, простіть мене, що я до вас не писала. Все ніяк не зберусь. Спасибі вам за плаття, чулки і гроші. Плаття уже пошили, а за гроші іще нічого не купили. У мене іще досі болить рука ліва, так що нічого не можна робить. Ні шить, ні грать, ні держать нічого. Тим я так погано пишу. Я перше була дуже слаба, а тепер уже нічого собі. Хоч я ніколи не буваю зовсім здорова, бо завже рука болить. Перше я мазала руку йодом і мочила в солоній воді. Але от йоду дуже шкура злазить, то я тепер не мажу і не держу у воді. На праздники я нікуди не ходила, бо іще слаба, а тепер позавчора ранком справляли Шевченкові роковини. То я ходила, Міша і Лілія, і ми там читали стихи. Давніше я ходила на два концерта. На перший ходили я, мама і Міша, а на другий тільки я і мама.
Листопад, 1889 рік, Одеса, до Михайла Косача.
Любий Міша, одержала я твій лист, найсердечніше дякую за його. Взагалі я помітила, що ти, перейшовши на другий курс, почав далеко щедріше розсилати листи, ніж було перше. За се, звісно, тебе варто по головці погладить. Смутна новина мене дуже-дуже засмутила. Перше, я мало не заплакала, потім розізлилась чогось страшенно, а потім на мене напав якийсь дух упорства, і я наважилась сьогодні писать, як могтиму, цілий день, і взагалі робитиму вдвоє тепер. Я сама про писання для народу дуже і дуже подумувала, хоч з мене толку, може, й небагато. Ще далеко раніше твого листу, ще в Колодяжному, я почала писати казку для дітей. Зветься «Чотири казки зеленого шуму». Казку сю я хотіла послать в Галичину, дитячий журнал. Якщо вдасться мені добре ця проба, то писатиму більше. Якщо ні, то значить кебети не маю. Кінчить цієї казки я за різними справами не мала часу, але, певно, хутко скінчу. Можу сказати сміло, без всяких виговорок і відговорок, що все, що тільки залежить, чи буде залежати від мене, я все зроблю для нашої справи, хоч би все було для мене і трудно, і тяжко. Сюди в Одесу я приїхала на лихо, бо не тільки масаж не поміг, але, здається, припало й те, що я загорювала собі лиманом, косівщиною, пов'язками і всім лихим і бідою. Я недавно встала з ліжка, а то днів 5 лежала. Тепер мені ліпше, і я знову можу ходити сама з палкою. А то вже було так, що мене водили, мало не носили. Після тижня масажної курації нога моя розтроюдилася так, що й ступить було годі. Тоді я покинула його. Першу ніч я провела тоді як тінь в дантовому пеклі, з плачем і скрежетом зубовним. На другу ніч затялась, не плакала і цілу ніч писала в ліжку. Почала невеличку поему і, здається, по їй не видко, як мені приходилося тісно при писанні. Через 2 дні приїхала Маргарита і забрала мене до себе. За це я їй дуже вдячна, бо моя німка така подла, що цур їй. Однак ти не думай, що діло стоїть так дуже погано. Я тепер не лежу, можу знов ходить, хоч не так, як перше, але все ж нічого собі. Сподіваюсь, що могтиму виїхать на 7 тижнів.
Я дуже хочу заїхати до тебе днів на 2 чи 3, але не знаю ще, як буде. Писала про це мамі і жду відповіді. Але я таки сподіваюсь ще бути у тебе і обо всьому переговорить, як говорить тьотя Саша. Маю деякі цікавості для тебе. Бувай здоров, а може й до побачення. Цілую тебе щиро і бажаю тобі вдачі на кожній дорозі. Славно ти зробив, що переклав ночью. За се хвалю. Не лінуйся, мій брате, хоч ти, а то вже хто його зна, що й буде. Бувай здоров, твоя безталанна сестра Леся. Пост скриптум. От що. На нашій групі ти вийшов найкраще. Приїхавши, виб'ю тебе, щоб не капризував і не перебирав портретами. Слово «маятник», я думаю, можна так залишить, бо корінь цього слова український.
Не пиши довгих листів, коли вже так не маєш часу, але скребни хоч коротенький, чи то ми з тобою побачимось до осени, бо в Києві мені вже годі. Невже ти таки й не приїдеш до нас? Бувай здоровий та щасливий, не забувай про мене. Прощай. Коли б до побачення. Вибачай за непевний поскреб. Годі ся здобути на ліпший. З моєї сторони жертва писати многотомне послання. Чи ти це зможеш оцінити? Твоя Леся.
7 листопада 1900 року. До Сергія Мержинського. Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами. Ти, мій бідний зів'ялий квіте. Легкі тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію. І ніщо так не вражає тепер мого серця, як сії пахощі. Тонко, легко, але невідмінно, невідборно нагадують вони мені про те, що моє серце віщує і чому я вірити не хочу, не можу. Мій друже, любий мій друже, створений для мене, як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя?
Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота. Чи то так в жалю, в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая, міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу, темную нічку не видно ні стулю, ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи сумні.
До Михайла Павлика. 19 квітня 1895 року. Софія. Шановний друже, більш тижня я не писала до вас, і самій вже мені якось чудно. Кажучи правду, я тільки до вас пишу з охотою. В Росію писати для мене мука. Я вже одвикла тримати свою думку в кайданах, а після новітніх подій інакше писати листів в Росію не можна, як замовчуючи про добру половину того, що варте. Сором і жаль за мою країну просто гризе мене. Це не фрази, вірте. І я не думала, що в душі моїй є такий великий запас злості. Я не знаю, що буду робити, вернувшись в Росію. Сама думка про се тюремне життя сушить моє серце. Не знаю, як хто, а я не можу терпіти мовчки під яремного життя. Недарма ж я вивчалась по-англійськи, далебо читаючи твори великих письмовців англійських XVII століття, думаєш, чом я не живу хоч у ті часи, що з того XIX віку, коли ми так ганебно пропадаємо, та ще й мовчки. Рік на чужині. Боже мій, для нас тепер скрізь чужина, навіть і в рідній землі. Не з тим почуттям я вертатимусь додому, з яким вертаються інші вільні люди. Розлука тяжка, та стрівання не легше. Ну нічого, будем битись, а там побачимо.
І все-таки до тебе думка лине, мій занапащений нещасний краю. Як я тебе згадаю, у грудях серце з туги, з жалю гине. Всі очі бачили крізь лихо і насилля, а тяжчого від твого не видали. Вони б над ним ридали, та сором сліз, що ллються від безсилля. О, сліз таких вже вилито чимало, країна ціла може в них втопитись, доволі вже їм литись. Що сльози там, де навіть крові мало.